Вже через тиждень полтавці долучаться до масштабного прибирання рідного міста, тому готуються до нього учасники "Толоки" відкритої громадської платформи "Нова Полтава" та її лідер Лев Жиденко заздалегідь: отримують інвентар, фарбу та ті будівельні матеріали, які необхідні їм для благоустрою подвір'я.
Пофарбуємо двері, бордюри. Багато яких справ ми виконаємо, коли буде толока.
Просили для себе, щоб уладнати оце нам вхідний парад, покрасити, ну, навести трошечки лад.
Нам нужна была краска, доски, цемент, вот, ну, щетки. Все, что мы заказывали, мы нам получили. Мы хотим всяких фигур из колес сделать, вот, и чтобы еще больше благоустроить.
До ініціативи "Нова толока" долучилося понад 20 тисяч полтавців. Нагадаємо, із проханням допомогти прибрати місто активні полтавці звернулися до Лева Жиденка, лідера відкритої громадської платформи "Нова Полтава". Для благоустрою подвір'їв та прибудинкових територій активістам безкоштовно виділили не тільки інвентар, а й транспорт, щоб вивезти сміття. Полтавці зізнаються, що втомилися від пустих обіцянок, які постійно чують від посадовців. Тому ініціативу "Толока", яка дійсно допоможе у благоустрої міста, сприйняли позитивно.
Якщо нам дали матеріали і все це буде, то чому б не вийти і для себе не зробити? Зазвичай на кооперативні будинки не звертають уваги, а це і на нас на кінець-то звернули увагу. Ми дуже вдячні Льву Жиденку за таку ініціативу.
Лев Жиденко, я була на встречі з ним. Так, хотілося б нам би такого хазяїна у Полтаві знайти, як був у нас Кукоба. От хотілося, от він багато для Полтави зробив.
А прибирати власні подвір'я полтавці будуть 25 квітня. Після толоки власники найохайніших дворів отримають винагороди, серед яких утеплення всієї багатоповерхівки, встановлення на даху сонячних батарей та заміна вікон у під'їздах.